Важливі події, які стануться протягом тижня. Важливі події. Дивимось, на що звернути увагу, які важливі події стукаються до вас в двері, прийдуть вже, які вже на порозі, скажімо так. Важливі події. Дивіться, там, де виясняли стосунки з кимось, дуже легко розрішиться ситуація. Тобто вам просто йде удача в руки, і там, де ви, як то кажуть, були розборки польотів, буде, настане повний спокій і умиротворення в цьому питанні. Важливі події протягом тижня. Важливі події протягом тижня. Дивимось. Вияснення стосунків по роботі, робочі питання, але, але ці спори, ці негаразди увінчаються ключем, да, буде рішення знайдене, правильне, зважене. Десь ви, можливо, будете хитрити, але ключ в ваших руках. Важливі події протягом тижня. Важливі події протягом тижня. Дивіться, по якийсь контракт може бути союз з кимось, і знаєте, як той, що стане постійною вашою тепер звичкою, це якась маленька група людей або велика група людей, але це, ця ситуація стане закольцованою, можливо, по роботі попадає якір. Тобто якесь розширення горизонтів, підписання договорів, контрактів, збільшення клієнтської бази, от такого плану.